Доброго дня, шановні користувачі інтернет-порталу «VseProGroshi». З вами на зв'язку Руслан Юрків, незалежний фінансовий консультант, засновник та керівник даного інтернет-проекту. І сьогодні я для вас підготував подарунок. Подарунок у вигляді відеокурсу під назвою «Де зберегти та примножити гроші в Україні». Цей семінар проводив мій колега Сергій Костюк нещодавно. Тому в ньому дуже актуальна інформація на щодо фінансового ринку, щодо фінансових можливостей, які є на сьогоднішній день в Україні. І цією інформацією я хочу поділитися з вами взамін на п'ять відповідей на питання, які нам потрібні для того, щоб покращити наш інтернет-ресурс. Отже, кожен учасник, який надасть корисні відповіді, коректні відповіді на п'ять питань, отримає відеокурс «Де зберегти та примножити гроші в Україні». Ваші відповіді для нас дуже важливі, тому що ми постійно дбаємо, щоб покращити той потік інформації, який ми вам даємо. Тому прямо зараз перейдіть на дану форму, заповніть, ви отримаєте доступ до даного відеокурсу. Хочу відразу вам сказати, що цей відеокурс ви не знайдете в інтернеті. Це є складовою нового відеокурсу, який ми готуємо вже на платній основі, який буде називатися «Управління особистими фінансами два нуль». Але зараз у вас є шанс та можливість отримати матеріали, які потім будуть в платному доступі. Тому прямо зараз перейдіть на форму, яка знаходиться, посилання на, яка, на яку знаходиться внизу під даним відео, надайте відповідь на п'ять простих питань, вкажіть вашу електронну адресу в даній формі і вже маєте доступ до даного відеокурсу. З вами був Руслан Юрків. До